Дякую вам щиро за молитву. Нехай Боже благословення, яке нам так важливе і так потрібне, <clears throat> щоб ми з якимось дарунком, <clears throat> не з якимось, а таким особливим дарунком прийшли привітати новонародженого Спасителя. Апостол Яків дуже гарно говорить в своєму посланні, каже: браття, не дозвольте, щоб ваше серце жило чимось іншим, як не самим Богом Творцем. І апостол Павло також дуже гарні такі слова говорить, каже, нехай серце ваше не буде заполонене таким егоїзмом, воно має бути відкрите для всіх наших братів, які є у Христі серед нас. Нещодавно я спілкувався з таким одним глибоко духовним отцем. Він сказав, от ми говоримо всі, коли там вітаємо один одного, Христос посеред нас. Він мені каже, знаєте, отче, а як хотілося б, щоб той Христос був справді серед нас. Але ми Його запрошуємо в своє життя. І сьогоднішня молитва – це ще один такий маленький крок, щоб Христос був серед нас. Не поза нами, а серед нас. А найголовніше у нас всередині. Це найцінніший дар, з яким ми прийдемо на Різдво. Не колядки, не ковбаса, не холодець, ні кутя, а серце. Серце, яке воно то серце? Чим воно наповнене, то серце? Шукаймо відповіді в собі. Не дай Боже гніву, бо цей гнів, дорогі брати і сестри, нас погубить. Нас. І все, що святе у нас, також. Благословення всемогутнього Бога. Нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава.